Росіяни вже рвуть один одного на шматки. Власник Вагнера Пригожин знову накинувся на керівництво країни. Що не сподобалось керівнику найманців і що змусило Дмитра Медведєва зірватись з ланцюга. Друзі, ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор, і далі все по порядку. У Росії нарешті визнали, що виглядають клоунами. Щоправда, до такого висновку прийшли не в Кремлі. Поки що про це заявив лише власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. Що змусило його до такого зізнання? Головний вагнерівець відреагував на погрози російської влади знищити Володимира Зеленського. Нагадаю, що кремлівські пропагандисти та чиновники після атаки дронів вимагають помсти, а саме знищити Банкову, урядовий квартал та решту будівель з керівництвом України. Причому йшлося навіть про можливе застосування ядерної зброї. Так ось, Пригожин категорично проти. Керівник найманців переконаний, що ядерний удар – це далеко не рівноцінна відповідь. І Путіну, Піскову, Лаврову та іншим Медведєвим варто знизити градус. Ось що заявив Пригожин, цитую. «Як людина радикально налаштована, я можу сказати, що про застосування ядерної зброї у відповідь на безпілотник, звісно, жодної мови бути не може. Потрібно насамперед на диву того, хто відповідає за боротьбу з безпілотниками, розібратись, як це могло статись в принципі, а після цього докласти всіх зусиль для того, щоб ми стали провідною державою в галузі розвитку технологій БПЛА і точно такими ж безпілотниками відповідати. А так ми виглядаємо як клоуни, які погрожують ядерною бомбою на дитячий безпілотник». Кінець цитати. До речі, про клоунів. Одним із тих, хто найгучніше кидався погрозами після атаки БПЛА над Кремлем, був вже згаданий Дмитро Медведєв. Колишній президент Росії не просто лютував чи іронізував, як більшість російських пропагандистів. Він закликав до прямої ліквідації президента України. Тільки послухайте. Після сьогоднішнього теракту не залишилось жодних варіантів, окрім фізичного усунення Зеленського та його кліки. Він не потрібен навіть для підписання акта беззастережної капітуляції. Кінець цитати. Зауважу, що Медведєв вже давно пустився берега і погрожує всім без розбору. А тому на Заході та в Україні його заяви сприймають не надто серйозно. От і в Офісі президента покрутили пальцем у скроні. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк висміяв Медведєва. А Володимир Зеленський на погрози фізичного усунення відповів, що йому вони не цікаві. Цитую. «Це не цікава тема. Ми не будемо спілкуватися з такими людьми ні про що. Я думаю, їм треба подумати, як змінити клімат у їхній власній країні, свій режим. А після того, як вони зможуть своє суспільство підготувати до будь-яких дипломатичних можливостей завершення цієї війни. Ми бачимо різні радикальні групки, які розмахують там чимось ядерним, закликають щось зробити проти нашої країни». Кінець цитати.
Дісталось від Медведєва навіть Жозепу Борелю. Представник Євросоюзу закликав Росію не посилювати напади на Україну після атаки дронів на Кремль. Мовляв, це тільки поглибить протистояння та ще й приведе до додаткової мобілізації окупантів у військо. Через що Медведєв накинувся на Бореля і обізвав його дурнем. Процитую. Нахабний старий дурень саме до ескалації конфлікту і призведе теракт, здійснений київською владою під керівництвом США і схвалений керівництвом ЄС. Це якраз те, чого хочуть Вашингтон і багато бовдурів у Брюсселі. Кінець цитати. Дивно, що Медведєв забув приказку свого ж начальника Путіна: хто обзивається, той сам так називається. Але повернімось до Євгена Пригожина. Фактично, своєю заявою він прямо розкритикував не лише Медведєва, а й все російське керівництво. Керівник Вагнера вже не вперше ігнорує загальну пропагандистську лінію Кремля. Згадаємо його випад в бік Медведєва, коли той прогнозував на 23-й рік напад Угорщини і Польщі на Україну. Або розпад Європи і створення в Німеччині Четвертого рейху. Пригожин просто висміяв Медведєва і підкреслив його невіженість. Інший приклад, як вагнерівець розкритикував розпочату Путіним так звану спецоперацію. Мовляв, задум швидкої війни обернувся справжнім крахом, а друга армія світу, каже, ще отримала потужний удар у відповідь від України. Сумніваюся, що такі заяви сподобались Путіну. А про протистояння Пригожина Шойгу знає ледь не кожен. Власник Вагнера то поставить другу Путіна ультиматум щодо снарядів, то взагалі витре об нього ноги. Вже подейкують, що своїми заявами Пригожин піариться не просто так, а з прицілом на президентські вибори в Росії вже наступного року. Друзі, на вашу думку, про що свідчить така поведінка Пригожина? Пишіть ваші відповіді в коментарях. До зустрічі!